Такий Range Rover 322 приїхав до нас зі скаргою, що дуже стучить спереду. Зняли ми вже стійки, це у нас передня права. Ось як виглядає передня ліва. Амортизатор геть витік і вже почав просочуватися крізь гуму. Все в оливі. Тому зараз розбираємо, будемо дивитися, що там всередині. Розібрали Range Rover. По цьому балону все зрозуміло, витік геть амортизатор і олива проступила назовні. Ось так він виглядає. Другий амортизатор також витік. Амортизатори були вже роблені. Балон цей має ось такі штуки. Тому його по-гарному треба відновити. Ось все в тріщинах. Скільки він проїздить, не зрозуміло. Ну, цей, зрозуміло, під відновлення. Амортизатори відновили повністю до заводських параметрів. Пневмобалони пішли під заміну, оскільки сайлентблок, який стоїть в голові, він вже розтрісканий і його замінити неможливо, тому балони нові. Не оригінальні, але в принципі якість непогана в них, вони ходять, тому вирішили поставити саме їх. Зараз хлопці встановлять. Маємо дві стійки в зборі на ось такий Range Rover.